А, да, со мной все хорошо, мы в этом санатории.
Лише кілька годин тому ці діти бачили сни в автобусі, в якому їхали на відпочинок в Болгарію. Зараз їм не до сну. Саша і Аліна переживають наслідки стресу.
Ну, мы заснули, получается, все устали. И где-то, ну, с 7 до 8 в таком промежутке произошла авария. Я проснулась от того, что, ну, как бы упала на пол. Ну, я вообще не понимала, что происходит. И потом мне моя подруга Вера, с которой мы рядом <clears throat> сидели, она сказала, что произошла авария.
Паша, у него вчера был день рождения, и вот мы отправились в Болгарию, и в этой аварии он погиб.
Автобус з 50 пасажирами, зафрахтований для перевезення дітей з Білорусі болгарською туристичною фірмою, поблизу села Воля Любитівська зіткнувся з рейсовою маршруткою, яка перевозила пасажирів з Луцька на Світязь. У ньому було 20 людей. Повідомлення про трагедію стало справжнім випробуванням для новоствореної служби екстреної допомоги, міліції та співробітників Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Наш підрозділ за допомогою спеціального обладнання деблокував водіїв цих автобусів, передали їх для подальшої медичної допомоги вже каретам швидкої допомоги, які прибували оперативно на місце події, а також надали допомогу пасажирам автобусів.
Внаслідок жахливої аварії восьмеро людей загинули, 31 особу госпіталізовано в Ковельську районну лікарню. Стан шести постраждалих медики оцінюють як стабільно важкий. На місці події побували віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул та голова обласної державної адміністрації Борис Клімчук.
На доручення президента України я особисто провів всі необхідні наради і на місці аварії, і в лікарні. 23 особи, як я сказав, вже знаходяться у лікарні, і до 30 зараз білорусів, це і діти, і дорослі, розселені у санаторії Турія, це обласний санаторій. Також є і обстеження лікарів, тут не потребує допомоги, але постійний є нагляд. І всі питання, які треба, побутові, вирішені.
З дітьми, яких поселили в обласному санаторії матері і дитини Турія, постійно працюють психологи.
Психологічна допомога була надана у формі емоційної підтримки, співпереживання, емпатії. Можна сказати, що діти почуваються добре, настрій стабільний, ну, скоріше вже хочуть додому, чим на відпочинок.
Правову оцінку дорожньо-транспортної пригоди дасть слідство, яке перебуває на контролі обласної прокуратури.
Дані відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Кваліфікація правова: стаття 286 частина 3 Кримінального кодексу України, порушення правил безпеки експлуатації дорожнього руху, що спричинило загибель кількох осіб. Прокуратура дасть оцінку діям обох водіїв, будуть проведені комплексна автотехнічна, судово-медичні експертизи.
На біду активно відгукнулися ковельчани. Люди здають кров для потерпілих, пропонують матеріальну допомогу і, звичайно ж, співчувають родичам загиблих в аварії.